Сьогодні я розповім вам про прісноводних риб, про їх спосіб життя та чим харчуються такі риби. Щука – це хижа риба. Цей хижак досягає одного метра завдовжки. Живуть щуки на глибині, ховаючись у заростях. Колір луски сірувато-зелений, що робить її непомітною. Може жити від десяти до тридцяти років, може харчуватися не лише іншими рибами, а й жаб полюбляє їсти, мишей і навіть кротів. Плотва веде активне життя протягом року, обирає водойми з багатою рослинністю, може жити до двадцяти років і виростати до сорока сантиметрів завдовжки. Переважно живе великими зграями, зимує на дні водойм серед густих заростей. Краснопірка. Назву свою отримала завдяки червоним плавцям. Важливою ознакою є наявна невелика червона цятка на кожному оці. Це всеїдна риба, яка живиться лічинками комах, черв'яками, ікрою, молодими пагонами рослин. Лящ переважно зустрічається у спокійних водоймах та тримається дна. Часто ховається у ямах, глибоких заводях. Харчується молюсками, черв'яками, личинками комах, водоростями і пагонами рослин. Піскар – одна з малорухливих риб, яка збирає великі зграї і пересувається майже на дні водойм. Обирає річки з піщаним дном, яке гарно освітлюється і прогрівається сонцем. Живиться червами, молюсками, личинками комах. Може поїдати ікру інших риб. Карась мешкає лише в болотистих озерах і річках, харчується рослинністю або дрібним планктоном. Може досягати до п'ятдесяти сантиметрів завдовжки. Належить до промислових риб, яку масово розводять у ставках і рибних господарствах. Короп. Довжина тіла коропа до одного метра, а маса може сягати понад двадцяти кілограмів. Плавці у коропа мають світло-коричневий, червоний і навіть чорний колір. Живляться личинками комах, червами, молюсками, рідко рослинами, а от дорослі коропи всеїдні. Це смачна і поживна риба.
Товстолоб. Іноді рибу називають річковою корівкою за надмірне поїдання водорослей. Вони чудово очищують водойми, знищують скупчення підводних заростей. Довжина дорослого товстолобика досягає до одного метра. Харчуються переважно дрібними водоростями на мілководді. На період зими впадають у сплячку в зимувальних ямах. Сом – найбільша прісноводна риба, яка живе на дні водойм. Має велику голову і довгі вуса, які виконують роль щупальців. Навіть у темряві сом може знайти їжу за допомогою довгих вусиків. Тіло голе, без луски, покрите товстим шаром слизу. Судак полюбляє чисте водойми з прозорою водою, не зустрічається у замулених і заболочених ставках і озерах. Часто ховається за великими камнями або у заростях, де чатує на свою здобич. Судак є хижаком, хижою рибою і харчується іншими рибами. Полюбляє їсти бичків, пічкурів, тюльку.